Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні у відео про нових кроликів в моєму господарстві. І ще відновимо раритетну клітку. Ну що ж, настав той час Ікс, і я все ж вирішив за багаторічний період утримання кроликів білого панона та його помісей все ж добавити до свого господарства породу термон. Ці дві породи дуже схожі, вигідні при виробництві м'яса, мають однакові вимоги до утримання. Хочу поспостерігати за цією породою в своїх умовах, можливо, знайти якісь плюси чи мінуси. Також буду робити схрещування двох порід, експериментувати у надії на кращі показники виходу м'яса та батьківські характеристики. Тому підписуємося та слідкуємо за каналом. Але ж куди поселити нових кроликів, якщо ферма перенаповнена? Та всі номера в готелі зайняті. До того ж, кожен кролівник знає, що новоприбулих кроликів з іншого господарства обов'язково потрібно посадити на карантин, десь в іншому місці від основного стада. Це робиться для того, щоб не принести в своє господарство якогось там коронавіруса. Тому спробуємо відновити чергову раритетну клітку, якій вже біля десяти років і яка вже третій рік стоїть без діла. Ось вона, красуня. Розмістив її на вулиці, видалив з неї пил та павутиння. За допомогою кусочків сітки відремонтував пробоїни в полу та на стінах. Тепер треба обпалити. Вогонь – це чи не найкращий антисептик. Також не забуваємо пройтися вогнем по кормушкам.
Обходимо по зовнішній площині клітки. Вся смола, яка колись покривала клітку, трішечки оновлюється, вигляд стає привабливішим. Ну, а це наші перші мешканці пансіонату. Кролик, хлопчик-термонець два з половиною місяці та дівчинка-термонка три з половиною місяці. Фіксуємо початкову інформацію на облікову карту. До речі, підписник, дивись моє відео «База даних». Посилання на нього ось тут у куточку. Ну, а тепер вакцинація. Продавець вказав, що вакцинував кроликів, та я все ж провакциную ще раз. Додаткова вакцинація ніколи не зашкодить. Ревакцинація тільки підсилить імунітет. Кровососи ще не з'явилися, тому першу вакцину зробимо від В Г Х К. По моєму протоколу перед кожною вакцинацією даємо кролику сто грамів. Жарт, не сто, а один грам або ж один мілілітр, і не горілочки, а солі коксу. Використовуємо ось такий девайс. Вводимо необхідну кількість на здоров'я. Далі вакцинуємо. Конкретно ця вакцина вводиться внутрішньом'язово, нуль цілих п'ять десятих кубика в стегно. А про хвороби та вакцинацію раджу тобі, підписник, переглянути інше моє відео. Ось воно тут, в куточку. Ми використали тільки що дві дози з десяти, які містить ця посудина. Тому йдемо на ферму та шукаємо, кому ж можна привити інші вісім. Нагадую, що я особисто, коли вакциную, то е, змінюю голку в шприці, коли вакциную батьківське стадо. Коли ж прививається виводок малеча, то одна сім'я, одна голка. Ось ці вухаті ще не отримали свою дозу від В Г Х К. Ми бачимо, що від міксоматозу помітка є, а гемка відсутня. Тому, хлопчики та дівчатка, готуйте своє стегенце, зараз вкусить комарик.
Після того, як всі дози використані, повертаємося до наших термонців. В кожну клітку положимо трапік для профілактики пододерматиту. Такий девайс я розміщую у кожної дорослої особини батьківського стада. Пододерматит легко з'являється і дуже важко від нього позбавитися. Якщо тобі цікава, підписник, інформація про цю хворобу, став плюс в коментарях, і я запланую відео про неї, її лікування та профілактику. Облаштовуємо їм їдальню, закріплюю кормушки, наповняємо їх повнораціонним комбікормом. Для початку, поки на скору руку, встановлюємо ось такі поїлочки. Ось так під ключ приблизно повинно виглядати заселення нових кроликів. А трохи згодом, у вільний від відпочинку час, я допрацював напівавтоматичну поїльну систему на всі відділи кролячої клітки. На цьому буду відкланюватися. Якщо кіно сподобалось, то побачу твою вподобайку під відео. За неї вже дякую. Якщо ж ні, постав свій жирний дизлайк і напиши, що ж було не так. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!